Щедрий вечір – вечір тринадцятого січня напередодні Старого Нового року. Святкування його походить від стародавнього, ймовірно, дохристиянського звичаю. За християнським календарем це також день преподобної Меланії. Меланка вода приходить на щедрий вечір разом із Василем Місяцем сповістити господарів про наступні торжества та справити гостини, які в народі так і називають гостини Меланки. У народній традиції обидва свята об'єдналися в щедрий вечір або свято Меланки. На щедрий вечір готували щедру вечерю переважно із коромних страв. Смажене м'ясо, ковбаси, млинці з салом, пироги, вареники з сиром. На стіл ставили калачі та запалювали одну або три свічки. Як і на святвечір готували теж дванадцять страв, варили другу щедру кутю, заправлену смальцем. Того ж вечора господар, взявши сокиру, перевесло і кутю, обходив домашніх тварин, пасіку і сад, благословляючи своє господарство. Обухом сокири тричі вдаряв по деревах і погрожував їх зрубати, якщо ті не будуть плодоносити. Дівчата, як і на Андрія тринадцятого грудня, збиралися в гурти і проводили різноманітні гадання й ворожіння. Досвідчені господарі примічали погоду – морозно і сніжно на здоров'я людей і худоби, на урожай хліба, а тепло і без снігу навпаки. Зоряне небо добре будуть нестись кури, вродять гриби і горох, густий іній, добрі зернові і мед. На західноукраїнських землях Маланка супроводжується цікавим театралізованим дійством. Маланкою був, як правило, переодягнений дівчину хлопець. Зазначені персонажі, а серед них були ще й зірка, коза, дід, циган, музики, всі нежонаті парубки. Творили так званий живий вертеп і обходили щедрівками кожну оселю, бажаючи господарям всіляких гараздів.
Стільки кочечок, стільки дочечок, стільки дубочки, стільки синочки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.